Українська дитяча книга найперше зберігає найдорожче, власне, зберігає майбутнє. Це українців. Вона формує людей, які не просто виграють в цій війні, а тих, хто зробить Україну переможною, щасливою, гармонійною, процвітаючою країною. Наша дитяча книжка <laughs> навіть в час війни виховує людей щасливих, людей, здатних не тільки на перемогу, а і на любов, на творення, на розвиток, на поступ. Це книжка, яка дає силу, а не тільки спасає чи лікує рани. І я думаю, що це головне. А на суто прикладному рівні саме дитяча книжка опинилася на самій передовій лінії. Вона перша пішла за українцями в світ. Дитяча книжка, оскільки вона більш візуальна, вона перша відкрила Україну і через ровесників, і через читання дорослими людьми. Вона буквально показала <laughs> Україну. Вона стала тим культурним фронтом і тим свідченням нашої людяності і нашої непереможної людяності, скажімо так, яка привертає серця до України. І дитяча книжка – це любов. А любов завжди переможе. І вона цьому вчить наших дітей.